Стартував із проблемами. Цього року опалювальний сезон на Кіровоградщині почався раніше, але із проблемами. Чи не щодня в обласному центрі прориває система теплопостачання. Про це розповіла директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук. За два тижні через пориви без тепла лишалося до півсотні багатоповерхівок. Нині, за словами Довжук, опалення є скрізь. Разом із тим населення продовжує оформлювати субсидії, аби менше платити за тепло. Державну допомогу уже оформив майже кожен третій житель країни. На Кіровоградщині цим скористалося сто тридцять п'ять тисяч родин. Очільник області повідомив, що ліміти використання газу під час опалювального сезону змінили.
Станом на дев'яту годину сьогодні, другого листопада, в області працюють всі котельні підприємств комунальної теплоенергетики, які на виконання завдань уряду е, споживають природний газ відповідно до температури зовнішнього повітря. І при підвищенні температури денної вище плюс десяти градусів працюють так званими з пропусками, тобто е, вдень зупиняються.
Природній газ для людей має дві ціни. Одна ціна – це три тисячі шістсот гривень, це для тих, хто спожив не більше двохсот кубів на місяць. І ринкова ціна або повна ціна складає сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Уряд прийняв правильне рішення, і ми тепер будемо мати не двісті кубів на місяць, а будемо мати тисячу двісті кубів на опалювальний сезон.